Війна – слово, яке змінює нашу свідомість і спонукає всіх до переосмислення. Все, що раніше здавалося таким неважливим, набрало цінності. Ми не задумувалися над тим, що щастя – це просто жити, бачити своїх рідних і друзів, прокидатися у своїй домівці, що щастя – це мирне небо над головою, сміх дитини і спокійний сон уночі. З-за хмари в небі чорний ворон кряче, той звук над Україною, мов грім. Тривожно серце у задумі плаче. Прийшла війна до кожного у дім. Війна. Похмурим суворим ранком вона постукала до нас в двері. Незваною гостею прийшла на наш поріг з чорними і пустими від горя очима і зламаними руками. Неможливо словами висловити нашу безмежну вдячність за наше життя, за мирний сон, можливість жити, працювати, вчитися. Ми віддаємо шану героям, які борються за нашу незалежність, а також згадуємо всіх, хто загинув, захищаючи Україну. На жаль, герої вмирають. Вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаються нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців. Але їх більше немає для тих, кому вони потрібні живі. Прошу вшанувати пам'ять всіх, хто віддав своє життя в боротьбі за Україну, хвилиною мовчання. 24 травня 1975 року народився в селі Соколівка хлопчик, який вже з 4 класу твердо знав, що коли виросте, обов'язково стане військовим. Коли у 1992 році закінчив Соколівську школу, не зрадив свою мрію і вступив на навчання до Київського інституту військово-повітряних сил. У 1996 році, після закінчення якого отримав спеціальність технік літака.
З перших днів війни не міг просто бути вдома. Завжди говорив, адже мої хлопці там. Не один раз прямував до військкомату, поки нарешті домігся свого. Старший лейтенант, командир взводу 64-го батальйону проходив службу в Орликівці, що біля села Білощицька Слобода, де позиції частини знаходилися за 3 кілометри від позицій ворога. Вугледар, Курахово ще й досі гарячим болем відгукується в серці. Командир взводу з позивним «Сахалін» був скрізь разом із своїми хлопцями. Разом раділи перемогам, разом втрачали друзів. Його поважають і люблять побратими. Багато з нас з гордістю читали в соцмережах, з якою теплотою писали хлопці про свого командира, який єдиний з офіцерів ходив з ними на нуль, чесний і справедливий, добрий, але вимогливий, який ніколи не приписував собі ніяких нагород. Але справедливість все-таки є.
Шановні присутні, ми завітали з Ігорем Андрійовичем з дуже такою хвилюючою місією вручити високу нагороду дійсно воїну, дійсно патріоту, офіцеру з великої літери цього слова, тому що людина відвоювала, побачила горнило війни, побачила жахіття війни. І завдяки таким патріотам, як він, ми сьогодні можемо спокійно працювати, спокійно вчитися, не чути гуркоту ракет, вибухів, завдяки патріотам, які захищають нашу Жашківську територіальну громаду. Тому дозвольте зачитати указ президента України Володимира Зеленського. Указом президента України Володимира Зеленського від 1 червня 2023 року за номером 4239 старшого лейтенанта Юлдашева Олега Набіжмановича нагороджено високою нагородою медаллю за військову службу України. Президент України Володимир Зеленський. Набіжанович, я тут вітаю. Вітаю, здоров'я. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Слава Україні!
Соколівська земля дарує нам таланти. У нас вся Жашківська земля наповнена талантами, генетика така наша, українська, національна. І коли ми сьогодні шануємо нашого воїна, героя Соколівського, не повертається язик сказати, що це ваш земляк, бо це і наш земляк, оскільки ми єдина Жашківська громада. І якщо уявити, що ось цей хлопець сьогодні герой, офіцер, герой війни, А він був колись таким маленьким, як і отут хлопчики стоять. Він колись теж, можливо, хуліганив, там, ганяв м'яча, збивав ноги, збивав коліна. І ким він став сьогодні? Тому я сьогодні щиро дякую всім педагогам, які виховують вас, які вкладають душу і серце, щоб виховати вас патріотами, націоналістами, щоб ви знали, що таке Україна. І не просто у вас написано за вашими спинами духовні заповіді громадянина. І найперша, поважай, будь вірними Україні та її народу. І я впевнений, що саме це ви вберете в себе із оцим навчанням. Я сьогодні від імені всіх жителів нашої громади щиро хочу подякувати всім воїнам, нашим землякам найперше, а так всім воїнам, які несуть службу на бойових позиціях, Збройним силам України, хто служить в територіальній обороні, Національній гвардії, Державній службі надзвичайних ситуацій, поліції, на всіх покладаються надзвичайно великі повноваження заради нашої безпеки, заради вашої безпеки, заради того, щоб ви могли навчатися, зростати і приходити нам на зміну і на зміну захисникам. І для чого ми сьогодні саме у вас захотіли вручити цю нагороду і подякувати нашому воїну, щоб ви бачили своїми очима, хто це, не з книжок, а щоб мали його потрогати, взяти в нього, можливо, якісь розповіді документальні, подивитися йому в вічі, можливо, хтось його не так часто бачить, бо він на передових позиціях. І саме в спілкуванні з такими укріплюється наш дух. Шановний воїне, щиро дякуємо вам за служіння Україні. Долучаємось до перемоги нашої спільної. Славімо Збройні Сили України і слава Україні! Дякую.
Мені дуже приємно все-таки бути на такому заході, тому що Олега я знаю особисто, разом ми навчалися в цій школі, разом пройшла наша юність, дитинство. Я його знаю дуже з хорошої позитивної сторони. Він навчався 2 роки меншим класом, але що ми дружили в дитинстві, тобто, як говориться, пройшла наша і дитинство, і юність в цій школі. І тому хочу йому подякувати за його таку військову позицію, яку він обрав у своєму житті, подякувати йому за його такий правильний вибір. Дякую, Олег.
З дитинства мріяв бути військовим. Ще з 4 класу. У нас тут ще в селі працював тір, був у нас добрий такий учитель воєнної підготовки Дмитро Гнатович Єнін. На жаль, уже покійний. Він сприяв цьому, виховував нас в патріотичному дусі, казав, що повинна Україна бути на замки. Так я обрав професію військовий. З 90-х років вже почали розвалювати нашу оборону. Було раніше багато і танків, і ракет, все було, самольоти були, все пішло в далеке минуле. Так що зараз потрібно це все знову відстроювати, відбудовувати, щоб Україна процвітала, була незалежною, сильною державою.